п'ятнадцята година в Україні. На часі новини. Випуск для вас підготували команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Окупанти продовжують бити по критичній інфраструктурі Херсонщини. Поцілили у газорозподільчу станцію у Станіславській громаді. Без газу чотири населені пункти – Станіслав, Широка Балка, Олександрівка та Софіївка. Це понад дві тисячі споживачів. Ремонт ускладнюють численні обстріли, наголосили в ОВА. Здебільшого безпілотниками та артилерією били окупанти по прифронтових територіях на Запоріжжі. За добу під обстрілами десять населених пунктів. Більше розповість Інна Гогой, наша кореспондентка «Мовить Запоріжжя». Інно, добрий день. Чим сьогодні живе регіон? Яка безпекова ситуація?
Вітаю, Настя. триста вісімдесят ударів було завдано по цих прифронтових територіях протягом доби. І, зокрема, ракетного удару окупанти завдали по селу Мар'ївка у Запорізькому районі, а решта міста сіл, що зазнали обстрілів, це територія Пологівського прифронтового району. І окупанти там били по Гуляйполю, Малій Токмачці, Малинівці і решті прилеглих сіл. Ми, місцеві жителі не постраждали, але пошкоджено житлові будинки, побито господарчі споруди та ангар. І за фактами обстрілів населених пунктів відкрито кримінальне провадження. Щодо ситуації на фронті, ну, власне, на Оріхівському напрямку росіяни чотирнадцять разів атакували позиції наших захисників. Як передає Генштаб Зе Ес У, штурмували в районах Старомайорського на Донеччині і Роботиного на Запоріжжі. Ну і, власне, через безпекову ситуацію на Запоріжжі поліцейські е, закликають жителів області утриматися від відвідування кладовищ на поминальні дні. І також від сьогодні правоохоронці перейшли на посилений режим роботи. Це е, значить, що більше співробітників залучатимуть до патрулювання вулиць, а також поблизу кладовищ. Е, і е, правоохоронці е, закликають і жителів області е, дбати про свою безпеку, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, уникати місць скупчення людей. А у посиленому режимі поліцейські працюватимуть до чотирнадцятого травня. Такі новини станом на зараз маю, і зараз вам слово, Настя, передаю.
Дякую за інформацію, колего. Інна Гогой, запорізька кореспондентка «Інтера», стежить за станом справ в області. У головному управлінні розвідки ідентифікували росіян, які атакують Україну ракетами типу «Кинджал». Це двадцять дев'ять осіб командного, льотного та технічного складу сорок четвертого авіаційного полку особливого призначення дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії. Також сім офіцерів з числа технічного персоналу. Місце постійної дислокації – аеродром Саваслейка, це Нижньогородська область. Полк має близько двадцяти чотирьох винищувачів, перехоплювачів Міг тридцять один К. Встановлено також і бортові номери літаків та озброєння. Зі списком ідентифікованих окупантів можна ознайомитися на сайті ГУР.
За добу на фронті сто чотири бойових зіткнення. Росіяни атакують на восьми напрямках. Найбільше у районі Авдіївки. Там відбито двадцять чотири ворожі атаки. Ще вісімнадцять сили оборони стримали поблизу Бахмута. На Слобожанському та Куп'янському напрямках окупанти двадцять два рази штурмували українські позиції. одинадцять на Лиманському та чотирнадцять на Оріхівському. Тричі загарбники били і на Новопавлівському. Білі Янголи потрапили під прицільний, під прицільний удар росіян під час евакуації поранених із Красногорівки, це на Донеччині. Ворожі снаряди лягли за сто метрів від автівки, де в цей момент екіпаж національної поліції допомагав місцевим жителям. Минулося без постраждалих. Подивімося, у яких умовах рятують людей.
Стоял, понял?
С ногами что тогда мы пос, пос, она легкая.
Не, ну мы так и она легкая, аккуратно.
Ниже коленочек, наверное, обои ноги перебить.
Переломанная.
А ну покажи. Где?
И это, это, ниже коленочек. Я когда вылазила с-под ванны, так она у меня выгнулась от это и тут ниже коленочек.
Выгнулась?
Да, выгнулась куда-то в сторону.
А я ж вас предупреждал, надо выезжать. Говорил?
Говорили.
А вы что?
А я говорю, так попытаемся выжить. И вот, и вот.
И что? Незначительно будете жить. Вы родились в рубашке.
Да, у меня, у меня ноги. Мне кажется, перелом.
Не глуши. Давай.
Да ну, да что ты говоришь?
Давай, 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 давай.
Ой, господи, у меня сегодня нога левая больная.
Вставай, вставай, вставай.
Ой, ноги там.
А, у меня и...
Болтается, да.
Все равно там она двойной
Как-то
Да.
электроноситель.
все на связи.
В магазин хотели сходить до Виты купить баллоны газовые эти маленькие. Ага. И только до угла доходим, вот, и прям туда.
Выносите много вещей?
Да да. Все, мама, смотри,
Заходите.
Сейчас, сейчас, он
бо у нее плохо ей.
Плохо.
сотрясение, подожди, подожди.
Да. А, или...
У меня и ребра, и голова.
Как вы живы остались еще? Фуга! Давай отсюда! Грузи! Грузи сюда! Уходим, еще летит!
Кто на выезд? Поехали! Все, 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 больше никто. Вот двое, вот, забирайте и тікайте. Вась, такая, давай. Давайте. Давай, быстрее. Давай, вперед, со мной сядешь. Со мной сядешь. Ты постоишь? Давай, давай, родная, давай, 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 давай. Да, да. Все нормально, все.
Садитесь хорошо, Господи, сядь хорошо.
Заложила. Да, я сяду, я за руль сяду.
Да не, не, нормально все.
Понад п'ятдесят п'ять мільйонів доларів на німецьку ініціативу з постачання Україні засобів П П О виділить Канада. Про таке заявив міністр оборони країни Білл Блер після завершення зустрічі з німецьким колегою. Окрім того, солдати Збройних сил Канади вже перебувають у Німеччині у складі групи сприяння безпеці. Головно, щоб полегшити логістику передачі військової допомоги Україні, а також для вишколу українських бійців. Нагадаю, у квітні Берлін запустив ініціативу з пошуку додаткових засобів П П О.
I'm very pleased to announce that Canada will contribute seventy-six million dollars to Germany's immediate action on air defense initiative.
Мені приємно оголосити, що Канада виділяє гроші на негайні дії Німеччини щодо посилення протиповітряної оборони.
This in- initiative pools money and resources from the international community to quickly source and deliver air defense systems and missiles for Ukraine.
Ця інвестиція допоможе Україні захиститися від жорстоких нападів ворога, який руйнує лікарні, електростанції та житлові будинки та убиває мирних жителів.
This investment will help Ukraine defend itself against the brutal attacks that have destroyed hospitals, power plants.
Тисячі вже загинули.
Канадський виробник броньовиків «Рошель» відкриє філію в Україні. Про таке розповів засновник і керівник компанії Роман Шимонов. Від початку повномасштабного вторгнення Київ отримав понад тисячу автівок. Постачання фінансували уряди Канади, США, Німеччини та інших держав. Машини зарекомендували себе на фронті, тож нині «Рошель» має замовлення від оборонних міністерств багатьох країн, від самої Канади до Південної Кореї. Щоб упоратися з обсягом, керівництво розширює потужності. Одна з філій запрацювала у Німеччині, там, до слова, трудяться понад двісті українських біженців. Невдовзі частину виробничого процесу перенесуть до України. Старовинні сорочки, керсетки і коралі, яким понад сто років, фотосесію в автентичному народному одязі влаштували у Кропивницькому. Приурочили до Дня вишиванки та Дня матері. Чи до лиця сучасникам ошатний одяг предків? Роздивлялася Олена Бринза. Репортаж із Кропивницького.
Угу. Клас. Угу. Хвилинку. Да. Трохи-трохи голову до... Ні-ні-ні, сидіть, просто трохи голову донести.
Це фотосет у Кропивницькій етнолабораторії «Баба Єлька». Бути моделями запросили рідних полеглих воїнів. Для них підібрали одяг, відшитий за зразком давнього народного вбрання.
Ми сьогодні хотіли, да, от з дівчатами, з родинами відтворити і показати цю цінність. Цінність тих людей, да, які носили його, цінність нашої держави, нашої країни. Ми боремось за нашу свободу, за волю, за незалежність, за наші традиції, які є тисячолітніми.
і які ми маємо оберігати.
За волю боровся і чоловік Мар'яни Сергій. У цивільному житті працював на підприємстві з благоустрою. Боронити державу пішов у дві тисячі чотирнадцятому, був військовим водієм, а згодом кулеметником. Загинув торік у червні під Бахмутом.
Це був його не перший термін. Він у чотирнадцятому році також служив за контрактом до шістнадцятого, потім повернувся, але, на жаль, знову війна, і він знову повернувся. Він, так як і всі, теж хотів захистити, принести свій вклад, захистити нас, родини.
Для себе Мар'яна вибрала очіпок, керсетку та спідницю з автентичним принтом.
Оцей візерунок. От, я зразу її як побачила, ці голуби, от для мене така ніжність. От голуби, оцей сіренький колір. І ця корсетка теж. Я її як одягнула, от я себе в ньому почуваю, наче це моє. От я наче повернулася, знаєте, в ті часи, і я от іду по місту, і це дійсно мій образ, який би я носила тоді.
До автентичної фотосесії доєдналось одинадцять родин. Кожен образ створювали індивідуально.
Я б в цьому і ходила би кожен день. Мені було дуже цікаво взяти участь в таких фотосесіях, таких і вбрання таке надягнути, відчути себе українкою.
Ошатні та гарні – такими були наші предки і такими є їхні нащадки. Показати це – головна мета заходу.
Одяг, він не те, що красить людину, але він змінює людину, це точно. Тим більш, коли це одяг е- автентичний, якась магія, якась певна атмосфера.
Світлини з фотосесії вже невдовзі представлять на благодійній виставці. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Марафон триває у ТБ-ефірі і на нашому Ютубі. Не полишаємо тему Харківщини, де росіяни намагаються наступати. Пряме включення і найактуальнішу інформацію готує Ірина Баглай вже за мить.